На даний момент у нас тут на навчальному полігоні відбувається навчання по декільком специфікам робот. Проводиться технічне обстеження, розбивається ділянка на певні лінії, на яких люди проходять з філером, це пристрій для виявлення розтяжок. Також після виявлення розтяжок, якщо дані розтяжки є, люди їх знімають. Також працюють металодетектором для виявлення мін. На другій навчальній ділянці у нас проходить ручне розмінування. Це хлопці та дівчата на розмінованій території знешкоджують методом стягування різні міни – протипіхотні та протитранспортні. Далі у нас є нетехнічне обстеження. Це дроном, вони обстежують територію з повітря, також вони працюють з місцевістю, місцевість їм підказує, чи були якісь бойові дії, велись чи не велись. У нас є група медиків, яка відповідає за евакуацію поранених на полігоні. Тобто, якщо стається якесь поранення, вибух, є відповідні хлопці, які з ношами забирають потерпілого, надають першу домедичну допомогу і, і подалі вже транспортують в медичний заклад. Ми навчаємося для того, щоб набути практику для майбутнього розмінування певних територій, забруднених після ведення бойових дій. Ми будемо розміновувати, очищати території для того, щоб люди могли спокійно, без турботи і впевненістю знати і проживати на очищених місцях територій і бути в спокої.